Дорогий український народе, пане голово Верховної Ради України, пане прем'єр-міністре, пане головнокомандувач, пане генерале Збройних сил України.
Вітаю, шановні глядачі.
Ми з вами знову на п'ятій колонці. Я її автор і ведуча Христина Чернега. І нагадую, звісно, про підписку на мій інстаграм. І відчуваю збентеження від деяких кадрових рішень командування Сил оборони.
Юля, ти не проти, щоб ішла пряма трансляція?
Ні. Призначення Олега Ляшка командиром батальйону безпілотних систем управління.
Опа. Я просто в шоці.
Сміливий хід, якого мало хто чекав.
Олежка!
Будет жах.
Срака мотика.
Срака байрака.
Ну, а дехто і побоювався.
Як себе почуваєте?
Почуваю все нормально, але стрьомна, звісно, історія.
Юридичний треш, який не витримує жодної критики.
Юля, як враження від Чернігівщини?
Я можу сказати, що люди вкрай незадоволені.
Беззаперечно, Олег Валерійович гарний танцюрист, справжній боєць.
Ми будемо купляти в українських виробників.
І звик тримати потужний удар.
По качану.
А мені до пізди, я не боюся. Іди на Донбас, Сирун, на Донбас. Я кажу.
А ще головний радикал майже фахово розбирається в держуправлінні.
Вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
Красавела.
Але відтепер від його рішень, компетентності і досвіду залежатимуть долі сотень людей, і це тривожить, враховуючи, що новопризначений командир високотехнологічного підрозділу з технікою не на ти.
Хто підкаже, як картинку перевернуть? Валера, куди їхати? Хто знає?
Тому мені особисто не надто радісно від такого політичного спецпризначення.
Це людина, яка досить сильно є схожою на Сталіна.
І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Він дуже багато всяких цікавих речей розповідає, смішно.
Вам смішно, мені ні.
Я цьому депутату від влади хочу сказати, ти паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо.
Я рада буду помилитися і визнати, що з яскравого політика вийшов чудовий комбат.
Батя.
Але наразі в мене складається враження, що скандальні кейси останніх тижнів з'являються не стихійно. Хтось генерує новини, які відволікають суспільство від ситуації на фронті, корупції, провалів комунікації з партнерами і власними громадянами.
Хто ж цей міфічний хтось?
Хто, де, як, кому, що.
Андрій Єрмак.
Треба завжди аналізувати, треба порівнювати. Тому що ми сьогодні живемо в такому інформаційному полі, коли гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює. Але кожного разу треба, самим робити висновки.
Поки мережа жартує про службу Вакарчука у ТЦК та закликає перевіряльників навідатись також на патріотичні концерти «Кварталу» та «Дизель-шоу».
Припинить вештатися містом.
Уважні користувачі запитують один одного і одна одну, якого саме Татарова Олега Юрійовича президент нагородив орденом за мужність третього ступеня.
Ой, любі мої, це неправда.
Існує ймовірність, що це повний тезка головного антигероя за команди антимайданівця у владі, якого нагороджував свого часу інший президент-втікач Янукович.
Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані.
Зрештою, нагороджений Зеленським Татаров – капітан, а нагороджений Януковичем наче був майором. Хоча це ж було міліцейське звання. З одного боку, вірю, що президент нагородив не отого,
Не можу дозволити цього собі.
а правильного Татарова, героїчного воїна.
Сьогодні важливо не ділитися.
Це обман.
Пусті і безглузді наклепи.
Це все є брехня.
Яценюк єврей, Яценюк єврей.
З іншого боку, свого Татарова президент теж вважає героїчним.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Це невелика маніпуляція.
Шикарний пиріжок, наш бомбічний спайдермен, Бетмен Олег Татаров.
Эти проклятые порохоскоты опять, гады, раздувают.
Я втратив віру в людство.
А загалом після нагородження орденом за заслуги кварталівців і диванних патріотів Пікалова та Кошового
За постійне матюкання у Байрактар Ньюс оці медалі і ордени отримали Пікалов і Кошовий.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
я вже нічому не здивуюся.
Татаров патріот і Татаров врятував Україну.
Ми наче звикли до того, що влада поводиться з нами як з недалекими і не пояснює мотиви своїх рішень.
Що я буду робити далі, я вам не скажу.
А власні плани перемоги і миру спочатку розкриває по секрету всьому світу, а потім вже громадянам України.
Сьогодні я хочу публічно вперше представити цей план.
Він буде презентований українцям, але можу вам сказати, безумовно, є частини, вони такі дуже чутливі, вони є закритими.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що поки не може підтримати план перемоги Володимира Зеленського.
Експортний варіант обличчя колективної Банкової виглядає привабливіше, аніж та частина владного організму, яку щодня споглядають українці.
Ідіть у сраку.
Зокрема, генпрокурор Костін цілком і слушно, і справедливо вимагає від влади Бразилії затримання міжнародного злочинця номер 1.
Путін вбивця.
Водночас внутрішніх ворогів Дмитруків і Одарченків
Злочинці, негідники.
правоохоронна система починає наздоганяти тільки після того, як дозволяє їм втекти.
Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон.
І в той час, коли одні борці з корупціонерами вилучають 6 мільйонів доларів у хабарниці Крупи, інший борець сам декларує таку ж суму готівкою. Так би мовити, привіт, хмельницький МСЕК від БЕП Полтавщини. І від родини скромного деберівця з майном та автівками на 35 мільйонів гривень.
Я обіцяю, що всі корупціонери сядуть в кабріолет.
Робіть, українці, висновок.
Маючи такі корупційні кейси, які розпирає від бабла, гріх чекати милості від партнерів. Якщо зберемо внутрішні резерви, то відкладений Рамштайн і невідворотні вибори в США не вганятимуть нас в осінню депресію.
Goodbye, Америка. Побачимося, коли я буду президентом України.